Доброї ночі або доброго дня слухачу. Якщо ти зараз у ліжку, закутався в теплу ковдру і шукаєш спокій, дозволь мені провести тебе в подорож, якої не знайдеш на жодній карті. Сьогодні я розповім легенду, яку моряки передають з уст в уста вже сотні років. Її шепочуть у тумані, коли море стає занадто тихим, а хвилі наче завмирають. Це історія про корабель, якого боїться саме море, про капітана, проклятого назавжди плисти між хвилями, не маючи права зійти на берег. Ка історія про летючого голландця. Кажуть, море пам'ятає все. Воно ковтає кораблі, зберігає любов і смерть і ховає на своєму дні історії, які давно забули на суші. Але деякі з них повертаються, як шепіт вітру вночі, як силует серед хвиль. Десь там, далеко в морській безодні, іноді з'являється корабель. Його вітрила ніколи не згортаються, вони світяться в темряві, немов підсвічені зсередини. Щогли тримаються міцно, навіть коли буря ламає небо. І кожен, хто побачив його, більше і не забуде. Колись, у сімнадцятому столітті, жив капітан на ім'я Хендрік ван дер Декен. Він був голландцем, відважним, холоднокровним і дуже впертим. Його корабель прямував до Ост-Індії, і шлях лежав через мис Доброї Надії, місце, відоме своїми небезпечними штормами. Коли почалась буря, команда благала капітана розвернутися, але Ван дер Декен стояв на палубі з поглядом у саме небо і мовив: «Я пройду, хоч би сам диявол встав мені на шляху, я все одно пройду». Кажуть, саме ці слова стали початком прокляття. Вітер зривався з моря із такою силою, що здавалось, ніби небо кричить. Хвилі накривали палубу, а корабель бився об воду, як поранений звір. Команда більше не просила. Вона молилася, але капітан не відступав. Його очі палали, немов він бачив щось інше, немов ішов не проти природи, а проти самого себе. Кажуть, у ту ніч, коли блискавка розсікла небо навпіл, а грім прокотився морем, корабель зник. Просто розчинився у тумані.
І відтоді він більше не повернувся до жодного порту. Та легенда лише починалась, бо з того часу моряки почали бачити дивне судно. Його не записували в офіційні журнали, надто страшно було зізнатися. Але між собою на кают-компаніях чи в шинках у портах вони розповідали одне й те саме. Уночі, коли все навколо затихає, вдалині з'являється силует, корабель, що пливе проти вітру. Його вітрила натягнуті, але повітря нерухоме, на палубі жодної душі, а сам він світиться тьмяним блакитним сяйвом. Ті, хто бачив його, казали, що в той момент час ніби зупинявся, і море дихало інакше. А коли привид зникав у тумані, завжди щось траплялось – буря, аварія, зникнення людини. Так почалась слава летючого голландця як поганого знаку, попередження, яке з'являється тільки тим, кому вже запізно тікати. У дев'ятнадцятому столітті навіть принц Георг, майбутній король Великої Британії, занотував у своєму морському щоденнику випадок, коли команда побачила світло та вітрила вночі, а за кілька годин після цього загинув один з матросів. Він зірвався з щогли й упав просто на палубу. Цей випадок досі згадується в архівах військово-морського флоту. Такі історії породили страх, але також і повагу. Моряки вважали, що голландець не завжди є загрозою. Іноді це просто знак, сигнал, можливо, останнє попередження перед чимось фатальним. Дехто стверджував, що чув голоси з палуби привидного корабля, інші бачили тіні в ілюмінаторах. Але найбільше вражала дивна річ. Кожен, хто бачив летючого голландця, згадував світло. Воно було не просто тьмяним, воно немовби пульсувало, як подих, як життя. Ще одне поширене переконання. Капітан і його команда прагнуть передати лист. Ніби хтось з екіпажу намагається вручити послання, але варто лише взяти його до рук, і ти сам стаєш частиною прокляття. Саме тому, кажуть, ніхто ще не взяв того листа. Одні бояться, інші просто вірять, що доти, доки цей лист залишатиметься на борту, голландець буде плисти. Без зупинки, без спокою.
Звідки ж з'явилася ця легенда? Чи справді існував Хендрік ван дер Декен? Чи був це лише вигаданий образ для того, щоб уособити морські страхи? Деякі історики вважають, що прототип капітана міг бути реальним. Можливо, це був голландський мореплавець, який зник під час одного з рейсів до Східної Індії. Ім'я його не збереглося, але історія про людину, що зухвало пішла проти бурі, пережила віки. Перша письмова згадка про летючого голландця з'являється у вісімнадцятому столітті у творах англійських мореплавців. А вже у дев'ятнадцятому столітті ця історія отримала нове дихання завдяки літературі, театру та згодом опері Ріхарда Вагнера. У його творі капітана рятує самопожертва жінки, яка щиро його покохала. Ця версія далека від первинної легенди, але вона показує, як історія розвивалась і адаптувалась до культурного контексту. Та, попри всі романтичні переосмислення, суть легенди лишається незмінною. Це історія про вічне плавання, про неможливість зупинитись, про покарання за гординю і про надію, яка не згасає навіть у тумані. Що ж змушує цю історію жити далі? Чому летючий голландець знову і знову з'являється у фільмах, серіалах, книгах, відеоіграх? Бо це не просто легенда про привидів, це метафора. Вона говорить про кожного, хто не може знайти спокій, про тих, хто застряг у минулому, у виборі, у рішенні, яке вже не можна змінити. У цьому кораблі страх і спокута, в його фігурі на носі самотність, а в шепоті вітрил незавершена історія. І саме тому ми досі слухаємо її вночі і повторюємо: десь у тумані, десь за горизонтом він все ще пливе. Летючий голландець нагадує нам, навіть ті, хто втратили напрямок, можуть ще побачити берег, якщо будуть уважні, якщо повірять.
А ти, слухачу, чи готовий будеш узяти той лист, якщо він колись з'явиться біля твого ліжка? Чи матимеш відвагу прочитати його і змінити хід подій? А може, краще просто закрити очі і дозволити легенді лишитись легендою? Нехай вона попливе далі, у ніч, у спокій, у сон. Ось така була історія летючого голландця. Якщо вам було цікаво слухати, обов'язково залиште коментар. Мені буде приємно дізнатись, що ви думаєте про цю легенду. А ще цікавіше прочитати ваші версії, що насправді сталося з капітаном і його командою. Пишіть також, яку легенду ви хотіли б почути наступною. Я читаю все і беру ваші ідеї до серця. Ставте вподобайку, якщо ця історія супроводжувала вас у сон чи спокійний вечір. І підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато тихих, дивовижних і трохи загадкових історій. З вами був я, ваш нічний оповідач. Це канал «Легенда на ніч». Нехай ця ніч буде доброю, а сни спокійними. До нової історії.